Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Повномасштабна війна Росії проти України вплинула на міграційні процеси і стимулювала мовну та культурну мобільність українців. Як змінюється мовна поведінка та ідентичність українців, які знайшли тимчасовий прихисток у Польщі, воєнних мігрантів, а також яку роль відіграє українська мова у підтримці зв'язків з культурою, літературою і традиціями. Про це йшлося на нещодавній тематичній дискусії, яка відбулася у рамках книжкового форуму у Варшаві. Я запросила до розмови одного з ініціаторів події, автора книги «Багатомовність військових мігрантів з України у Польщі», наукового працівника Інституту славістики Польської академії наук Павела Левчука. Пане Павел, ми зустрічаємося з вами на книжковому ярмарку у Варшаві. Тут і український стенд є, і дуже багато взагалі стендів, різні країни представлені. І ми з вами почали нашу розмову з любові до книжок. Так? Те, що ви багато маєте книжок і частину ви ними ділитесь. Так? Розкажіть.
Ті книжки, які я маю, наприклад, зараз, коли відкрилася книжкова полиця в Катовіцях, і коли почали говорити про це, то я сказав, що частину книжок, які я маю, так званих художніх, менш наукових, хоча там теж були праці, наприклад, Лариси Масенко про суржик, чи, власне, драматургію Лесі Українки в Вавилонському полоні. Людмила Підкуймуха писала «Мова Львова», бо коли батяри говорили. І ці, власне, книжки, які я вже прочитав, на які я колись теж писав рецензії, я тепер вирішив, що я віддам, власне, до бібліотеки, щоб вони служили українській громаді, щоб можна було прийти вибрати українську книжку. Натомість аналогічна система з польськими книжками, також дидактичними матеріалами, які вже, можливо, перестали бути в ужитку, бо змінилася подстава програмова, то вони все одно є. Я їх віддаю до Слов'янська, там, де відкрита найближчі лінії фронту полоністика. І на цій полоністиці, власне, завжди вони їх приймають. Ми сміємося, що в Слов'янську цю допомогу ми міряємо кілограмами, бо зазвичай ті пакунки досить великі, по 30 з чимось кілограм. І тому вони кажуть, що в моєму випадку вони міряють не кількістю книг, а їх вагою. Тобто це якби ця система, я просто люблю дарувати книжки, бо вважаю, що вони в моїй бібліотеці вже мені нічого доброго не принесуть. Але можуть принести щось добре для читачів, які їх побачать, яких особливо в цій місії, де ці книжки будуть для них малодоступними. Так як в Польщі малодоступні книжки українською мовою, так само тим більше біля лінії фронту книжки польською мовою дуже мало доступні. І тому і дидактичні матеріали, пам'ятаю, як пані проректор Олена Колган записала колись мені голосове повідомлення, бо там дуже важко зі зв'язком, і тому ми спілкуємося голосовими повідомленнями. І написала, каже, що писала статтю методичну і знайшла в одній книжці, яку я прислав, відповіді на всі свої питання. А це був підручник, по-моєму, 5 чи 6 класу, який вже не є актуальним, але який для них, власне, є для розробки матеріалів і так далі, таким джерелом, з якого вони можуть черпати, і тому так це виглядає.
Ми з вами часто в наших інтерв'ю говоримо про українську мову, про трансформацію української мови, про її життя, на яке вплинула теж війна Росії проти України, тому що мільйони біженців переїхали, перетнули кордон західних країн, і близько мільйона українців залишаються зараз у Польщі, а це переважно родини, жінки з дітками, і так чи інакше українці, які тут у Польщі, для того, аби працювати, да й для того, ви знаєте, у мене, наприклад, така позиція, якщо ти приїхав в іншу країну, ти шануєш цю країну, поважаєш, ти маєш знати мову цієї країни. Принаймні, ти не будеш знати її ідеально, але принаймні говорити на якомусь рівні ти зможеш. Тобто треба вчити мову. Багато українців вчать, хтось уже добре дуже вивчив, розмовляють, працюють і так далі. Але що відбувається з українською мовою? Тобто, чи є дослідження, чи звертають увагу наукова спільнота, і українська, і польська, на те, які трансформації відбуваються з українською мовою у людей, які вивчають інші мови, інших держав? Чи вони забувають мову, чи вони відмовляються від мови? От на вашу думку.
Рівень володіння мови залежить від частотності вживання її і від спільноти, в якій перебувають. Тобто, якщо українці перебувають за кордоном в спільноті, де є багато носіїв української мови, з якими вони говорять, то цей рівень мови буде залишатися, він стане трошки нижчим. Тому що, розумієте, мовна компетенція в різних мовах – це не одна така шуфляда, так, куди все вкладається. Їх є і там, якщо входить інша мова, то вона якусь може витісняти. Але теж є таке натуральне явище, це, по-перше, мовна інтерференція, яка часами є несвідома. Тобто, коли входимо в контекст іншої мови і говоримо, наприклад, повністю українською, і несвідомо вставляємо одне слово польською. Або відчуття, коли ми сказали якесь слово польською в розмовному діалозі українською, ми розуміємо, що це слово неправильне, але в даному випадку ми не можемо швидко знайти відповідника українській мові. Так, і це є, власне, ця інтерференція, яка може бути свідомою, яка може бути несвідомою. І вона, власне, з'являється тоді, коли людина починає вчити іншу іноземну мову або набувати її в натуральний спосіб, будучи в Польщі. Для дидактиків мов як іноземних помилка – це свідчення того, що відбувається процес вивчення мови.
І тому якби ми часто, коли хтось щось смішне нам скаже, то ми можемо з цього сміятися, ну, якби в позитивному контексті, не з цієї людини, а власне з того твору, який ми отримали. Наприклад, колись мені на іспиті сказала студентка, яка здавала іспит на B1, казала, що я йду в фітнес-зал, і каже, я myślałam, що тільки я jestem така niepodgotowana. Niepodgotowana, тобто непідготовлена. Натомість в польській мові niepodgotowana це означає, не знаю, недоварений суп, недоварена якась їжа, так, готовать, тобто на вогні найчастіше, і готуємо воду, тобто кип'ятимо її, так, ну і це неподготована, і воно залишається якби не в тому, що неприготована, так, а тут вона сказала, byłam taka niepodgotowana. Ну і, безумовно, починаються, правда, жарти з цього приводу, але в такому, власне, тим, що ми бавимося цією мовою, і для нас це теж свідчення того, що відбувається процес вивчення. Це для нас важливе. Натомість, друга річ – рівні володіння мовою. Якщо ми не спілкуємося, не чуємо теж правильних взірців мови, ця мовна компетенція поступово сходить вниз. Так? Ми забуваємо окреслені граматичні структури, пробуємо їх заступити польською. Бачите, польська мова теж слов'янська, теж флексійна, має стільки само відмінків. Ці відмінки мають такі самі питання, мають різні закінчення. Є речі, які мають інший граматичний рід, але це не настільки суттєва різниця. Так, великою відмінністю залишається закінчення, і тут з'являється проблема, власне, опанування однієї мови. Так, концówki флексійне.
Я завжди кажу, що концовки то просто страшне <laughs> для мене.
Так, значить інакше, структуроване вивчення, але в практиці треба просто, не знаю, 1000 разів сказати, і воно тоді так, щоб воно було автоматичне. Тому це питання і теж питання мови, наприклад, швейцарські дослідники Франсуа Грож'ян і Бернард Пі, коли вони давали визначення того, хто є двомовним, то вони говорили, раз спілкуються однією мовою, раз іншою. А в моменті міграції, що двомовним залишається той, хто свої мовні компетенції привів у відповідність до тої мовної ситуації, в якій він знаходиться. Тобто одні мовні компетенції розвинулись в мові, в якій він приїхав, інші в мовах попередніх занепали, тобто пішли вниз, тому що немає потреби їх використовувати. Тому так теж часто відбувається з українською мовою. Цей приклад, який я наводив, правда, де не можна, де вже дівчата не вміли написати слова українською мовою, так? Тому що ситуація, вони не користуються писаним варіантом української мови. Коли треба щось написати на комп'ютері, це можна зробити польською.
Тих, до кого вони пишуть, цю мову зрозуміють. Тому в цьому є, власне, ця проблема цієї мовної інтерференції і забування мови, яку ми теж спостерігаємо, і якій пробуємо якось протистояти, власне, говорячи про українську мову в польській школі.
Зовсім нещодавно ми з вами про це говорили, що в одній з польських шкіл з'явиться вже українська мова як іноземна, так, як друга іноземна мова.
Друга іноземна.
Це вдалося зробити завдяки вам, команді мовознавців, науковців тут у Польщі, не в Україні. Тобто розкажіть все ж таки ще раз про цей етап, наскільки це важливо. Тобто чи стане це таким прецедентом того, що і в інших польських школах все ж таки з'явиться українська мова як друга іноземна?
На мою думку, чи з'явиться це питання, яке треба тепер ставити до батьків? Наскільки їх активність буде такою, щоб вони напишуть заяви на ім'я директора, що ми просимо, щоб цією другою іноземною мовою була українська, наскільки їх буде багато, чи вони зможуть знайти вчителя, і так далі, і так далі. З методичної сторони ми, власне, готуємо програми, готуємо список, перелік підручників, з яких можна буде користуватися. Тобто щось, що дає нам можливість розпочати цей процес. Тут є дві форми. Або є підручники, які є у вільному доступі, наприклад, для української як другої мови, розроблені міністерством. Частина з них має авторські права, і ми зараз пробуємо вимусити на Міністерстві освіти і науки зняти цей гриф. Натомість, наприклад, Канада має підручники для української як успадкованої, але у внутрішньому користуванні цих шкіл. І частина авторів погоджується, наприклад, щоб ми отримали ці власне, підручники в електронному форматі. Частина ні, але теж вони звертають увагу на те, що ми мусили би їх в якийсь спосіб переробити і адаптувати до наших програм, так, до тих, власне, годин і того компоненту, в моменту, в якому починають другу іноземну мову вивчати. Так, тобто тут є певні проблеми, ми не маємо, як я завжди порівнюю з польською мовою як іноземною, і тут вибір підручників величезний, а в українській мові як іноземній тут є проблема, ну і зрештою сама класифікація, бо для першого покоління мігрантів вона не є іноземною, інакше в польській системі освіти ми не можемо її інакше назвати. В цьому є проблема. Але це фактично друга мова, яка частина мала би бути і використовувати. Це наступні методичні питання, які повинні будуть стояти перед вчителем вже в моменті, коли він побачить групу, побачить, якою вона буде.
Ця школа перша, що буде, в який вік учнів?
Ліцей, це у нас іде, це будуть ліцей, так, це буде 15-й ліцей у Вроцлаві, там буде перший клас, тобто вони будуть навіть не А1, вони вже будуть починати рівень А2 з української мови, і вони закінчать в 19 років, тобто 4-15 років їм буде.
І вони будуть починати вивчення. Чи будуть в інших класах, тобто 16, 17, 18, це буде залежати від батьків. Поки що дирекція сказала, що дійсно вони готові в перших класах, в інших, якщо буде відповідні заяви від батьків. Тобто тут знову ж таки все опирається в рішення батьків. Так, що вони скажуть, натомість інші школи придивляються до цього. Часто до мене пишуть вчителі, рідше директори шкіл, які питають, як це відбувається, яка законна підстава, як ми можемо це зробити. Дехто говорить, що ми пробували, але в нас батьки написали двоє чи троє тільки заяви, решта сказала, ми не будемо, ми залишаємося при тому, що є. Тобто, з чим вони залишаються або з німецькою, або з російською. Тобто, <laughs> ну тут ця ситуація, це досі, розумієте, ми в даному випадку створюємо таку можливість. Як це буде робитися в практиці, ми на це не маємо великого впливу. Так? І ті, хто критикували взагалі це рішення, яке так в більшості почалося після мого інтерв'ю для «Наш вибір ПЛ», то там були дуже різні такі речі, і що це обов'язкове, і що будуть всіх поляків вчити української мови, тобто речі, які абсолютно не мають нічого з реальністю.
Йдеться про тих, хто хоче, виявляє таке бажання вчити українську мову. А серед поляків багато виявляють?
Знаєте, на моїй практиці були ситуації, коли діти поляки приходили і говорили, ми хочемо вчити українську мову. Невелика кількість, але вона була. Дитина хоче вчити, батьки завжди так говорили. Дитина хоче вчити, вони не пояснювали причини. Зрештою, для мене це вже був такий позитивний сигнал, що ми хочемо, щоб це було. А мотивація до вивчення, вона може бути різною, вона може взагалі змінюватися протягом моменту вивчення, але вона є дуже таким важливим кроком є саме рішення. Власне, інвестування, бо мовна політика Європейського Союзу говорить, що свідомий громадянин Європейського Союзу має знати три мови. Свою рідну, глобальну, в даному випадку найчастіше йде мова про англійську, і мову найближчого сусіда, з яким має партнерські відносини. І в цьому випадку партнерські відносини між Польщею і Україною, вони дуже сильно збільшуються і так далі. І тут повстає ця мова, частина українців дуже добре володіє польською. Або на різному рівні. Але те, що відбувається міжкультурний діалог в цій частині, це теж питання, яке ми, на мою думку, повинні зберегти, щоб надалі по одну сторону кордону українці вивчали польську, а по другій поляки вивчали українську, як ідеальна система міжкультурного діалогу.
А скажіть, а російська мова, от як іноземна, наскільки вона поширена в Польщі?
Це теж питання, якби таке трошки болюче в тому сенсі, що якщо школа має вже вчителя російської мови, то вони стараються дати йому це повне навантаження. Якщо початкова школа ще може вчителя десь правда, дати певну кількість годин на світлиці, то старша школа вже такої можливості немає, бо нема світлиці. Так, тобто тут треба дати це навантаження, плюс треба пам'ятати, що русистики надалі діють, функціонують, досить непогано функціонують, готують надалі спеціалістів. Ну і велика кількість дітей, верніше вже студентів, або, власне, з України, або з Білорусі, або з інших країн обирають надалі можливість вивчення російської мови в університеті на лекторатах. Ми маємо обов'язок на студіях ліцензіатських здати іспит з іноземної мови, знову ж на вибір, але тут вже є перелік мов, серед яких, власне, є російська на Б2, на магістратурі здати Б2+, на доктораті С1. Так, тобто тут іде ця система, власне, виконання цього, що мусить бути одна іноземна мова. В Польщі це називається окреслення так званих єнзиків конгресових, тобто конгресові мови, і серед цих мов є, між іншим, російська, і тому цей статус досі не викорінений. Часами його немає, ну бо, не знаю, наприклад, коли перекладається НПРХ, колишня була програма «Універсалія», можливість перекладу книжок польських авторів чи польських науковців на мови конгресові було в загальному, то дуже часто там вже не було російської, там була тільки англійська, наприклад. Тобто в цій системі цього немає, але в усіх можливостях вони досить добре керують. І я скажу так, що нічого поки що не вказує на те, щоб ця кількість російської мови зменшувалась, хіба що вона буде зменшуватися серед українців, які будуть обирати українську. Але поки що ці стабільні десь біля 15% це те, що залишається надалі. І ми маємо ліцеї, скажімо, початкових шкіл, наприклад, в Кракові, бо я знаю цю ситуацію. Я не знаю школи, де була б російська мова як друга, але вже в ліцеях є велика кількість ліцеїв, які пропонують російську мову як другу мову іноземну.
Росія все робить, та, і книжки, і все забезпечує, все-все-все.
Ну, тут методика викладання російської як іноземної має свою багату історію. Це ще була ситуація Радянського Союзу, русский язик як іностранний, вона залишається і вона досить добре функціонує. Вони були одними з перших засновників, не стільки засновників, скільки учасників АЛЬТЕ, Міжнародної асоціації екзаменаторів тест завдань. Так, тобто тут російська абсолютно робила свою справу, навіть якщо ми візьмемо сусідню Німеччину, в Німеччині є 29 славістик. З них всі 29 пропонують російський компонент. 28 пропонують польський, 19 під 22 пропонують український компонент. Так, тобто ми вже можемо побачити, що в інших країнах ця ситуація є. Зрештою, коли ми говоримо про навіть не рівень володіння, а про першу мову, В Європейському Союзі в цілому, то єдиною мовою, яка не є офіційною мовою ЄС, а про яку ми говоримо, є російська. І це є близько 5% громадян Європейського Союзу, які вважають її своєю першою мовою.
На сам кінець, які у вас плани? Бо ми, коли почали робити це інтерв'ю, ви сказали, що поки я не допишу програму для ліцею, так, то на інтерв'ю можна не розраховувати. То розкажіть, на якому зараз ви етапі, скільки треба, взагалі, наскільки це велика, велика праця?
Розумієте, праця, перш за все, полягає на тому, що це є так звана, може інакше, ми маємо план в сенсі того, що треба написати. Немає часто речей, з яких можна було взяти приклад, тому що це речі часами універсальні для української мови. А в Україні програми нема, не написали, міністерство нам не дало, ми посварилися. Сказав, якщо ви не напишете, то я напишу. Це, знаєте, польський поет часу романтизму Міхал Чайковський, він дуже любив Україну. Він взагалі говорив, що поляки дуже багато втратили, що не перейшли на кирилицю. Мав такі погляди так страшно проукраїнські. Він написав, між іншим, твір Вернихора, вірш український, який мотиви якого були взяті з пана Тадеуша Адама Міцкевича і інші речі і так далі. Але перейшли. Так, а от цей він потім називався Садик Паша і помер, власне, в Туреччині. І от Чайковський написав «Овручанін», Овруч, Житомирська область. І початок цього твору, до початку була така фраза, що якщо Варшава не може бути Варшавою, то нехай Овруч стане Варшавою. І потім все місто, в цьому творі місто описувалося з перспективи столиці, цього найважливого місця. Ну і я, парафразуючи Чайковського, якщо Київ не може бути Києвом, то нехай Краків стане Києвом. Так, це робимо. На початку ліцей 15-й хотів разом робити, зараз вони від цього відмовилися, але це не означає, що програм не буде. Перша якби частина, тобто 7-8 клас вже знаходиться у рецензента. Ми вже мали обговорення з, власне, вченою радою серії. Ліцей, програми для ліцею тільки пишуться, але я думаю, що до кінця місяця ми закінчимо. Ну і далі видавничий процес. Я маю надію, що під кінець серпня і одна, і друга річ буде опублікована. Власне, в Кракові в Księgarni Akademickiej в видавництві, і з вересня буде використана в процесі, так як фактично, якби для юридичної точки зору, бо програма мусить бути, щоб на підставі неї це були, але це все-таки той перший крок, який українська мова не мала, який хтось, власне, 15-й ліцей чекав, поки хтось їм скаже, що ви можете викладати, напишіть листа, отримайте відповідь, ідіть вперед, і вони пішли. І ми зараз робимо, власне, це мої якби перші плани. В іншому, я думаю, теж про дослідження ситуації української мови в польській школі.
Щоб запитати вчителів, власне, польських педагогів, запитати батьків, запитати, може, не самих дітей, але інших працівників школи, наскільки українська мова присутня в польській школі, взагалі на перервах, на уроках, в розмовах, що тут є, як вони це бачать, чи вони бачать потребу вивчення, щоб взагалі почати голосно говорити про це питання. Тобто запитати вчителів з різних регіонів, зібрати їх інформацію і, не знаю, можливо, з цього вийде книжка, можливо, з цього вийде цикл статей. Подивимось.
Насправді ви робите неймовірно важливу справу. Я думаю, що просто якщо не ви, то хто? От ви маєте це робити.
Зробимо.
Я впевнена. Про те, які трансформаційні процеси переживає українська мова в часи повномасштабної війни Росії проти України та як на мову впливає міграційний чинник. Про це ми говорили із науковим працівником Інституту славістики Польської академії наук Павелом Левчуком. Це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. Почуємось.